Безпілотники, які стежать за довкіллям. Такі дрони сконструювали учні одного з професійних училищ Івано-Франківська разом із польськими колегами. Із юнаками познайомилася наша Тетяна Дадак.
Від першої деталі до готового пристрою минув майже тиждень. Безпілотники учні створювали вперше, тому, кажуть, процес був дуже цікавим.
То він є надто крихкий, і його треба надто акуратно збирати. Якщо там щось не так, там можна дуже легко, от, наприклад, так як ми паяли, припаювали, з'єднували деталі, типу акумулятор до до плати, щоб він міг працювати. Там, якщо не так припаяєш, ти спла-, плата просто сплавиться і він не буде робити, а деталь є не надто дешева.
У межах проєкту створили два прототипи дронів, які призначені для спостереження і охорони навколишнього середовища.
Зараз більше дрони починають у військовій тематиці, а так само, як що буде після війни, наприклад. Буде, буде грязно, як мінімум. І моніторинги якраз будуть направлені на дослідження екології і швидше знаходження забрудненої місцевості, щоб оперативніше її позбуватися і робити нашу країну чистішою.
Юнаки зізнаються, безпілотник вийшов важчим, ніж планували, та все ж він може підніматися на двадцятиметрову висоту.
До нього були припаяні, припаяна камера і були ві ар-окуляри, він був з'єднаний. ай ті-сфера з'єднала, і тобто ти в тих окулярах керуєш дроном, ти таке відчуття, що ти в ньому летиш.
Безпілотники сконструювали разом з колегами у місті Нова Суля Республіки Польща. А все завдяки міжнародному проєкту «Академія дронів».
Це було спрямовано на реалізацію молоді у провадженні різних інноваційних проєктів, обмін досвідом в галузі технічної освіти. Також основою проєкту було вдосконалення навичок і вивчення основ конструювання, пілотування. Наш проєкт, він попав в десятку кращих проєктів з шістдесяти проєктів в місті Варшава. І насправді ми мали розробляти спочатку дрон, складати в нас в нашому закладі, але у зв'язку з воєнним станом, у зв'язку з агресією Росії, в нас такої можливості не було.
Юні конструктори планують вдосконалити дрони і сподіваються, що їхня розробка пригодиться і українським військовим.